Тюльпани і їх елегантні чашоподібні квіти гордо підносяться на струнких стеблах, радісно зустрічають весну. Їх прості, махрові та бахромчасті форми створюють хвилі раннього, середнього та пізнього цвітіння. Правильна посадка восени гарантує кращі результати. Оптимальна глибина посадки захищає сплячі і розвиваються цибулини від перепадів температур і проблем з вологістю. Це також забезпечує необхідний період охолодження. У багатьох регіонах України листопад – найкращий час для посадки тюльпанів, щоб вони порадували цвітінням навесні. Будь то у відкритому ґрунті, горщиках або для вигонки в приміщенні, важливо знати, на яку глибину садити тюльпани, щоб вони дали пишне цвітіння з приходом тепла. Огляд тюльпанів. Тюльпани родом з Європи та Азії, вони ростуть в гірських районах від Балкан до Гімалаїв, де холодні, вологі зими змінюються теплим, сухим літом. Як справжні цибулинні, вони розвиваються в прохолодний сезон і цвітуть навесні, переходячи в стан спокою влітку. Цвітіння слабшає, коли температура ґрунту піднімається вище двадцяти одного градуса. Тюльпани – це недовговічні весняні цибулини, які часто вирощують як однорічні рослини для яскравого цвітіння в перший рік. У наступні роки їх сила згасає. Деякі сорти живуть один-два роки, інші – три-чотири, залежно від клімату, догляду та сорту. У зонах три-вісім вони можуть рости кілька років. Найкраще місце та умови. Основа успіху – правильне місце, повне сонце або легка півтінь. шість і більше годин сонця на день забезпечують краще цвітіння. Тюльпани також добре ростуть під розсіяним світлом дерев, якщо отримують хоча б чотири години сонця. Важливий добре дренований ґрунт, особливо в період спокою. Застій води влітку або взимку може призвести до гниття цибулин. Під час росту ґрунт повинен бути помірно вологим, а в теплий сезон – сухішим, щоб стимулювати багаторічний розвиток. Коли садити? Тюльпани найкраще садити восени, щоб вони пройшли період охолодження, яровизацію. Їм потрібно близько дванадцяти-шістнадцяти тижнів при температурі від двох до семи градусів. Дочекайтеся, поки спаде спека, і садіть, коли температура опуститься до шістнадцяти градусів і нижче. У більшості регіонів України це жовтень-листопад. Ґрунт повинен бути пухким, але не замерзлим. У теплих зонах, наприклад, восьмий і дев'ятий, можна садити до грудня-січня і навіть навесні. Використовуйте попередньо охолоджені цибулини або потримайте їх у холодильнику чотирнадцять тижнів перед посадкою. Глибина посадки в ґрунті. Середня глибина посадки від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів, відстань між цибулинами десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Але є просте правило: глибина повинна бути в три рази більше розміру цибулини. Наприклад, цибулина п'ять сантиметрів в діаметрі садиться на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Тюльпани краще виглядають групами. Садіть їх близько, з інтервалом в два розміри цибулини. п'ятисантиметрова цибулина на відстані десяти сантиметрів. Садіть загостреним кінцем вгору. Для масової посадки викопайте траншею потрібної глибини, розкладіть цибулини і засипте землею. Для зручності використовуйте спеціальні саджалки або бури. У контейнерах. Тюльпани відмінно ростуть в горщиках, де їх можна посадити щільніше, ніж в ґрунті. Для пишного вигляду заповніть горщик цибулинами майже впритул. Почніть з дренованого ґрунту, заповніть горщик на три чверті, розкладіть цибулини і засипте землею. Залиште два-три сантиметри до краю горщика. Добре полийте, поки вода не полється з дренажних отворів. Якщо цибулинам потрібен холод, залиште горщики на вулиці або в неопалюваній теплиці. Укрийте їх листям або мульчею для захисту. На вулиці вони отримують достатньо вологи, в приміщенні злегка зволожуйте ґрунт. Через десять-чотирнадцять тижнів, коли почнеться зростання, перенесіть горщики на місце цвітіння. Після цвітіння припиніть полив і викопайте цибулини для зберігання або компостування. Вигонка. Тюльпани можна змусити цвісти в приміщенні в будь-який час року. Купіть попередньо охолоджені цибулини або використовуйте горщики, які стояли на холоді. Вигонка можлива в воді, вазах або на гальці. Занурюйте тільки кореневу частину, інакше цибулина згниє. Щоб квіти довше стояли, тримайте їх подалі від прямого сонця та протягів. Прохолода вночі продовжує цвітіння. Мульча та зимовий захист. Під час посадки додайте шар компосту та мульчі, щоб регулювати температуру ґрунту, утримувати вологу та пригнічувати бур'яни. Мульча також запобігає передчасному росту листя. Трьохсантиметровий шар листя, соломи або кори захистить від перепадів температур. Навесні зменшіть шар, щоб сонце прогріло ґрунт і дало зростання новим листю. Цибулини приваблюють гризунів і птахів. Щоб захистити їх, використовуйте органічні репеленти або сітку. Посадка нарцисів або пролісків поруч відлякає шкідників, оскільки вони отруйні. Найкращий захист – садити багато тюльпанів, щоб навіть при втратах залишався пишний квітник.